76 бойових зіткнень відбулися протягом минулої доби на фронті. Найбільше відбитих атак фіксують на Бахмутському та Новопавлівському напрямках. Про це повідомили в ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України у Facebook. Детальніше про ситуацію на передовій ми далі поговоримо з військовим аналітиком, майором запасу Нацгвардії, ветераном російсько-української війни, екскомандиром роти батальйону оперативного призначення імені Сергія Кульчицького Олексієм Гетьманом. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Власне, 76 бойових зіткнень за минулу добу і знову фіксують найактивнішими напрямки Бахмутський та Новопавлівський. Саме там найбільша кількість відбитих атак. Як ви оціните наміри російської армії зараз на цьому етапі війни намагатися просовуватись далі?
Ну, вони будуть намагатися, вони не будуть призупинятися, навіть враховуючи те, що нам відомо про спробу наступної хвилі атакувальної потужної хвилі вже наприкінці травня, на початку червня, про що казав Верховний головнокомандуючий президент Зеленський. Але це не означає, що зараз бойові дії призупиняться. Вони зменшились в середньому, ну тут як середня температура по палаті, по всій лінії фронту, але на деяких ділянках вони продовжують бути доволі активними і швидше за все до травня місяця, кінця травня, коли буде ця очікувана хвиля, вони там зменшуватися не будуть. Один з цих напрямків – це Бахмутський напрямок, вони намагаються <clears throat> просунутись, наскільки це вдасться, ну, Часів Яр, є вже повідомлення від російських пропагандистів, що вони там ведуть вуличні бої. Наш Генеральний штаб і Головне управління розвідки це не підтверджує. Ну, росіяни часто роблять такі вкиди про те, що вони захопили якийсь населений пункт до того, як вони там взагалі щось змогли зробити. Для чого це робиться? Ну, вже проаналізували їхні наміри, скажімо так, наші аналітичні служби, які займаються інформаційною складовою цієї війни, навіщо це зробити, і прийшли до такого висновку, що це декілька причин. Ну, головне такі. Це перше, що вони хочуть таким чином підтримувати такий градус напруги всередині Російської Федерації, ну, напруги таких переважних, ну, дій на лінії фронту, що там <clears throat> все відбувається за планом, тобто такий от градус ненависті до нас <clears throat> тримати цими повідомленнями. Ну, це не головна, а головна – це посіяти зневіру в наших Збройних силах серед наших військовослужбовців, бо на декого це впливає. Що я маю на увазі? <clears throat> Є інформація від російських СМІ, і наші ж військовослужбовці, вони ж теж бачать там повідомлення, які, якщо не російські повідомлення безпосередньо, то посилання на російські повідомлення в наших засобах. І, ну, коротше, наші хлопці та дівчата там це бачать. З одного боку, вони, ну, бачать інформацію, що Часів Яр вже майже захоплений. З іншого боку, ми повідомляємо офіційно, що нічого такого не відбулося, що це ІПСО. Але людина, ну це притаманно будь-якій людині. Є дві інформації, і дехто починає сумніватися. Хто ж каже, може не все так, може неправда, може дійсно наші не хочуть казати погані новини чи щось, тут починаються сумніви. Це не означає, що людина, що наші військовослужбовці довіряють російській пропаганді, ні, але отак пропаганда працює. Там не було завдання, точніше, там нема завдання переконати в тому, що треба довіряти їхнім, а не нашим джерелам. Це вочевидь, але посіяти сумнів – це як крок для того, щоб, ну, трошечки погіршити моральний стан наших військ. Оце в них виходить. Тому вони починають, тому вони це роблять. Пригадайте, Бахмут раз 15 захоплювали, казалось, ну безглуздя, ну ще ж вочевидь. Ну, раз повідомили, що захопили, через 2 дні знову захопили. На що, 15 Бахмутів? Ні. Але от таким чином вони намагаються розхитати всередині стійкість наших військ. Ну, це не дуже виходить, але якісь, ну, щось, якийсь там відсоток вони все ж таки <clears throat> це їм вдається. Ну так, це ж гібридна війна, вона, інформаційна складова гібридної війни нікуди не поділася. І от так вона працює, і вони всі, багато хто серед наших експертів-аналітиків каже, що це велика складова, і інформаційна війна зараз, ну, вона має більше значення, <clears throat> ця складова гібридної війни, ніж там в інших війнах. Ну, міняється світ. Раніше там, ну, там газета, радіо, да, там інколи телебачення, а тут засоби постійно, засоби, інформація постійно є, і от вони цим таким чином користуються. Ну, хочу, щоб ті, хто слухає, щоб викинули сумніви, не вірте росіянам, вони брешуть, як дихають.
Так, і, власне, тому і важлива інформаційна гігієна, незалежно від того, де люди перебувають.
Так, правильно, правильні слова ви. Саме гігієна, це дуже правильні слова.
Так, пане Олексію, до речі, ще хотів поговорити з приводу заяви керівника Головного управління розвідки Міноборони України Кирила Буданова. Він в інтерв'ю німецькому телеканалу АРД повідомляв про те, що Україна очікує від Росії посилення наступальних дій наприкінці весни, на початку літа, насамперед під Донецьком. На вашу думку, чи є вже сигнали того, що такий наступ готується?
Ну, сигнали є, про це кажуть багато аналітиків. Ну, сигнали, ну, слухайте, це не сигнали, це дзвони дзвенять, які сигнали, це вже, ну, дуже гучно. Вони вирішили мобілізувати, у них зараз майже півмільйона армія на нашій війні. Вони намагаються мобілізувати приблизно стільки ж ще. Питання, а навіщо їм це треба? Вони що, хочуть війну погратися, чи там в зарницю, там, чи це якісь там... Ну, вони ж це роблять для того, щоб посилити свої дії, наступальні дії, які вони зараз роблять, і для того, щоб досягнути більших результатів, їм треба більше військ, сил та засобів. Вони долучають Хоче створити, як казав їхній міністр нападу Шойгу, ще дві армії, щонайменше. Не кажучи про деякі там додаткові батальйони, додаткові корпуси, там він перераховував, що вони планують зробити. Ну, просте питання, навіщо вони це збираються робити? Що нема чим зайнятися. І, звісно, це для того, щоб спробувати <clears throat> зробити більш потужні наступальні дії, і для того, щоб ці люди, яких вони хочуть мобілізувати, перетворилися в військовий підрозділ, треба, ну, багато таких організаційних питань вирішити. Це ж не просто людей зібрали, дали їм зброю, все, це вже готове там, готовий підрозділ. Ні, там, відповідно, всі служби мають бути, <clears throat> до молодші командири, ну, все, що необхідно, щоб просто люди зі зброєю перетворилися в військовий підрозділ. Це потребує певний час. Організаційні питання можуть бути вирішені, ну, не швидше, ніж за 2-3 місяці. Тому пан Буданов цілком справедливо, цілком розумно каже, що можна очікувати, ну, десь наприкінці травня, раніше, ну, вони просто організаційно не встигнуть. Не встигнуть всім там бірочки написати, що хто там закріпити за кожну зброю. Ну, все, що відбувається в армії, як це має бути організовано, це не можна зробити швидко. Тим більше, якщо ми кажемо про формування підрозділу не на рівні там роти чи батальйону, а на рівні армії, ну, нічого собі. Тут дуже, дуже багато документації, дуже всього треба зробити, і це треба час.
Власне, у цьому ж інтерв'ю Кирило Буданов трохи <clears throat> пояснив можливі наміри росіян тим, що як вони проявлятимуться, цитую, вони трохи просунуться у бік Часового Яру, рухатимуться у напрямку міста Покровська, стратегічного спрямування Покровська. Очікувати тоді або варто бути готовими до активізації якраз бойових дій на Донеччині, чи можуть і інші напрямки використовувати?
<clears throat> Можуть інші напрямки використовувати. Це пан Буданов, він припускає, що там це можливо зробити, судячи з тої інформації, яку він має про кількість військ, де вони там зосереджені. Ну, давайте так, для того, щоб робити наступальні дії, треба не тільки там певна кількість людей на нулі, а певна кількість людей позаду, які мають займатися забезпеченням. Ну, пальне підвозити, набої підвозити, їжу підвозити, воду, зв'язок, запчастини, ну все, ну, тобто тил, який забезпечує діяльність цієї армії. Бо якщо його нема, то це буде вже <clears throat> не наступальні дії, а рейд. Як це зробили РДК, ну, російські добровольці. Вони таки казали, що це рейд. Вони зайшли на територію Російської Федерації, зробили певні дії, відволікли великі сили, і зараз вони виходять. Тому що, ну, в них нема такої кількості сил та засобів, ну, людей, техніки, ну, не техніки, а людей, які мали б забезпечувати. Чим заправляти, наприклад, бронемашину. Ну, це позаду має їхати, пробачте, бензозаправщики, які мають заправляти. Танк приїхав, ну, приїхав, закінчилось пальне. Що далі? Що йому робити? Треба, щоб ззаді хтось під'їхав і підвіз йому це пальне. Тобто тили має працювати. <clears throat> Якщо нема, то ну, зупинився все серед поля, став і все, що до побачення. Ну, <clears throat> тому поки що <clears throat> Найбільше скупчення військ, ну, сил, це якраз от Бахмутський напрямок, Часів Яр, ну, Покровськ, може і Покровськ, але судячи з логіки військової, вони хотіли би вийти швидше за все на Костянтиновку, <clears throat> це залізничний вузол, вони тут вже по вокзалу стрільнули, зруйнували вокзал, дуже такий, ну, хто був в АТО, ми часто користувалися цим Інтерсіті Київ <clears throat> Костянтинівка, якщо треба там щось чи відвести, що не можна передавати, чи просто, ну, щось таке, ну, там декілька годин, я, по-моєму, 6 годин ми їхали, <clears throat> можна було за день туди, ну, туди-сюди з'їздити, якщо, ну, щось таке треба було зробити. І вони, тобто це, ну, це не тільки військовослужбовці там їздили, щоб там можна було по цим залізницям, можна було перевозити і техніку, можна було перевозити особовий склад, і паливо, ну, все, що необхідно. Тому вони, звісно, вони намагаються з точки зору військової логіки погіршити нам логістику, вийти на ці залізниці. Це от Костянтинівка, спроба в них буде. Ну, Куп'янськ-Вузловий, знову ж таки, ну, просто подивитись по мапі, це не є таємна інформація, де в нас залізниці і <clears throat> ще куди вони намагаються просуватися. Для того, щоб атакувати північні регіони, ну, там їм треба підготувати, логістично підготувати місця, куди би могла приїхати велика, велика армія, велика кількість людей. Ознак того, що навколо Харківщини це формується, ну, якісь, скажімо, ну, хоча б польові табори, <clears throat> хоча б міста під намети, які можна буде поставити, щоб там знаходилася армія, таких ознак поки що немає. Ну, хоча для того, щоб переміщати велику кількість військ, про що казав керівник військово-цивільної адміністрації Чернігівщини, що росіянам треба тиждень, два, максимум три, ну, будь-якій армії. Поки що такого навколо Харкова немає. <clears throat> Тому очікувати, що до кінця, щонайменше квітня, буде спроба атакувати по суходолу Харків, не варто. Ну, спроби можуть бути провокаційні, якісь там диверсійні групи, невеличкі групи, але такого масованого, ну, вони там нема чим атакувати. Але це не означає, що такого не може бути. Я впевнений, що, ну, згідно військових правил, поки не сформовані і невідомо, як будуть сформовані підрозділи, планувати якісь дії на 100%, що саме там і саме в такий спосіб, неможливо. І росіяни відпрацьовують зараз в штабах варіанти, де вони будуть спробувати наступати, але остаточного рішення, я впевнений, в них ще немає, тому що в них немає ще сформованих цих армій, щонайменше двох, які вони планують зробити. Може, Складно, може там виникнути якісь питання. Тому сказати на 100%, де вони будуть намагатися атакувати наприкінці весни, на початку літа, неможливо. Можна припускати. Але ну, тут чітко це сказати неможливо. Ну, дуже висока ймовірність, що будуть продовжуватись наступальні дії на Часів Яр, бо там вже сформовано. Там сформовано угрупування, там сформована логістика, там все сформовано для того, щоб ці війська могли робити наступ. Тут можна, ну, на 99% сказати, що там, коли почнуться більш потужні наступальні дії росіян, то це буде один із напрямків. Тут можна сказати. Всі інші місця, вони ще не готові. І не те, що у нас розвідка погано працює, пан Буданов не знає, а тому, що росіяни ще не визначились. Тому ми не можемо. Коли вони почнуть готуватися, ми заздалегідь це будемо знати, і тоді вже буде і наше офіційне повідомлення для того, щоб люди знали. Ну, коротше, це не буде, ну, це не може триматися в таємниці напрямки можливих, дуже ймовірно, можливих ударів, де вони будуть, росіяни спробують робити. Ще раз, я розумію, що я повторююся, але це важливо. Поки що, впевнено, 100% росіяни самі ще на 100% не знають, де вони будуть наступати, тому що в них не сформовані ті сили та засоби, які вони мають використовувати. Тому треба готуватися, але не треба казати, що хтось знає.
В будь-якому разі.
Ніхто не знає, що це те, що буде, це так, а де саме, ну, побачимо.
Тому, власне, будемо тримати руку на пульсі. І, знову ж таки, питання інформаційної гігієни дуже важливе. Дякуємо, що теж згадали про це.
Так.
Олексій Гетьман, військовий аналітик, майор запасу Нацгвардії. Дуже дякую, що приєднались до нас.